Її весна втекла за небокрай, лишивши в споминах пахучі вишні і жовтий безкінечний молочай, медовий рай півоній звабно-пишних. Її весна за обрій журавлем злетіла геть і більш не повертає. Із юності чарівним кораблем по всесвітах чужих в думках блукає. Її весна приходить лиш у снах, гуде джмелями і п'янить нектаром, і губиться у вранішніх дощах, настояна ще маминим узваром. Її весна лишилась на світлинах, на чорно-білих, із далеких днів. Вся розчинилась по сухих судинах, як потічок розхристаних снігів.